З дитинства займався. Е, Саме перший мій е, спорт, на який віддали мене батьки, це карате. Е, Почав займатися карате. Е, Було далеко їздити, був маленький, не сподобалось. Е, Пішов ближче на айкідо, але це теж таке щось не, не туди і не сюди. Е, б- Пішов на скрипку, потім пішов на плавання, а потім в школі е, я по- ну, коротше, сталася бійка, побились, коротше, набили мені синяка. Я прийняв рішення, що треба йти кудись конкретно. І пішов. Е, ну, школа боксу, кікбоксингу, е, школа «Авангард» в місто Житомирі. Ну і пішов займатися кікбоксингом. Потім вже е, подорослішав, е, сподобалась мені боротьба. Сучасна війна — це як не як, хочеш ти не хочеш, е, це фізична робота. Тим паче піхотинець, треба завжди або облаштовувати позицію, воювати, заряджати зброю, нести Б К, е, носити провіант, продукти, тягнути поранених. Завжди якась фізична робота, завжди фізичний труд, завжди оцей спорт.